Доброго дня, підписчики. Невеличке відео знімлю про свого плуга. Трошки я його підшаманив, замінив леміш. У мене леміш такий от стояв, маленький, доварений. От, купив бометовський двадцять п'ятку. Трошки підігнав. Цю доварив полицю, бо вона була від меншого леміша, то я тут кусочок доварив. А так він в мене хорошо перекидував, почистив, пошліфував його. Ззаду, ззаду доварив, доварив ще одну ножку, так як в кінського плуга для опори. Тут усилив, тут все попідварував, трошки переварив кріплення тут. Тут один болт не сходився в мене. Я його тут пересверлював дирку далі. Варив, все капітально. Думаю, цього року весною буду пробувати, як він оре. В принципі. О. І от його рама до цього плуга. Тут доварив чистик на колесо, бо налипає постійно ґрунт і плуг підноситься вище. І тут помалював його. Я раму сам робив повністю з труби. Так що цей. Отакі то діла. Тут в мене регулюється скиба більша, менша, а тим винтом регулюється плуг вліво-вправо. Колесо теж на різьбі регулюється. Ну от і в основному я колись робив на два корпуса. Він не тягне, в мене дванадцять кінських сил, а в нас чорнозьом, і він не стягує. Я це обрізав.